Вітаю вас, мої любі! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Анна Вікторівна. Діти, нагадайте мені, будь ласка, хто живе на пташиному дворі? Так, півник, курка, качка, качур, гуска, гусак, індик, індичка. Як можна назвати цих птахів? Так, це свійські птахи. Пухнасте миле пташенятко, у нього дзьобик і оченятка. Пташка ще пір'ячка не має, який пушок його вкриває. Голівку вгору підіймає, пташенятко матіньку чекає. Як називаються дітки-малюки у гуски? Гусеня, гусенята. У курки курча, курчата. У качки каченя, каченята. У індички індича, індичата. Сьогодні я вам пропоную зробити маленьке пташеня з паперу незвичайним способом. Але спочатку, діти, підготуємо наші пальчики до роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Є у курки курча, у гуски є гусеня, у індички індича, а у качки є каченя. У кожної мами малюки всі красиві і гарні. Для роботи нам потрібно аркуш паперу жовтого та зеленого кольору, олівець простий, кольорові олівці, ножиці, клей. На аркуші жовтого кольору простим олівцем намалюємо два кола різного розміру. Можна скористатися підручними предметами. Робимо голівку курча, беремо папір з намальованим колом меншого розміру. По намальованій лінії відриваємо зайве. Робимо тулуб курча, беремо велике коло, простим олівцем домальовуємо хвостик трикутної форми і по намальованій лінії подібним чином відриваємо зайве.
Ось ми отримали дві круглі форми. Легенько папір нам потрібно зім'яти та розгладити. На зеленому аркуші паперу розташовуємо та приклеюємо заготовки. Заготовку більшого розміру тулуб нижче, а меншу голівку трохи вище. Чорним олівцем або фломастером намалюємо дзьоб і лапи. Наше пташеня в техніці відривання та зминання готове. Подивіться, діти, яке пташеня у мене вийшло. Дякую вам, дітки, за старання. Чекаю фото ваших робіт. До побачення!